Так, народ, сьогодні буде цікавий випуск. Не часто таки випадає, але сьогодні у мене є снікерс з Великобританії, який мені привезли. І я купив з України, бо я в Україні. Типу, я вирішив їх порівняти, бо я вже з Англії з'їв уже штук 10. І мені кажеться, що в них інші, ніж ті, що в нас. От, я купив, то есть український от. Перше, що я, кстати, помітив, українського 50 грам. А в англійського, сейчас покажу. Там есть вон, 48 грам. То есть в англійського менше даже чуть-чуть. Хоча по вигляду він як будто чуть-чуть длинніше, отак якщо прикласти. Надпись длинніша, так скажем. Да. Кольора ідентичні. Давай спочатку на англійський трошки покажу. От тут є снікерс, тут є снікерс, дві надписи. В українську тут снікерс, тут ніде нема більш снікерса. Но в українську аж дві наклейки про те, що тут є настояще какао. В англійського теж я таке бачив. Ага, вон всередині є там. Настояще какао. Да. Хорошо. Так, дальше. От, чесно, не розбираюся, я, ну, не вмію читати на англійській, но хто вміє читати, от, може побачить, що в англійського. Давай так, оце верхній український, дивіться, скільки тут. Тут на 2 грама більше. Тут 1024 кілоджоуля. А в цього на 2 грама менше, але у нього 2072 кілоджоуля. Странно, да? І я дивлюсь по складі. Жирів більше. Всього більше, коротше, чим в українського. Хоча в українській як будто більше. Склад. Щас подивимося. Арахіс 15%. А тут що написано? А тут не написано, скільки процентів арахіса в англійському. От UK only, типа, Великобританія, коротше, онлайн. Як бачимо, то есть тут такого нема. Тут написано, зараз мені цікаво ще глянуть, в якій області зроблено. Так, тут стався один курйоз. Оказалось, що в Україні даже снікерси не роблять. Оказалось, що він польський, але він зроблений для України. Так що. <laughs> Блін, я поржав, конечно. Ну, от написано місто Сохачева, місто Сохачев, Польща, коротше. А.
Так. Область, місто Бровари. Короче, я понял. Зареєстровано це в Польщі, я так понял, патент, а зроблено в Броварах. Хорошо. То я вже вообще думав, що в Польщі роблять ще снікерси для України. Хорошо. Ну, в принципі, по вигляду. Ага, тут зразу же написано, кстати. По кілоджоулях цих всяких. Ще. От. І вроді, блін, вони одинакові, да? Но з іншого боку, все по-іншому написано. Ну, ми бачимо, що, блін, взагалі інші цифри. А вони одинакові мають бути. Ну, типа, блін. Ми що, різної раси якоїсь, чи що, я не розумію. Ну ладно, давайте відкриємо уже, подивимося. Так, я відкрив і хочу показати. В англійському є сліди такі. Це, як скажем, <clears throat> це окисел шоколада, це значить, тут справжній шоколад йде. Тут в нас нічого немає такого. І по вигляду видно прям, що тут. Ще я покажу. Тобто видно, що наш більш ідеальний порівняно з тим. Тобто наш візуально виглядає як будто краще. Той прям в різні сторони ця хернюшка, а у нас прям все в одну сторону йде. Но тут, бачиш, тут шоколаду явно більше. Зараз я хочу його повністю, наверное, достати, щоб подивитися по розмірах. Як ми бачимо, в нас, як завжди, наїбали. <laughs> В нас якби більше грам, все. А калорій менше, і ще він, ну, менше. Ну, типа, красивіше по вигляду, да? Но, типа, тут більше шоколада, більше енергетичної цінності. А у нас, типа, менше, но він красивіше. Но, походу, даже от, ну, видно по кольору, якби, що вони чуть відрізняються. Зараз ми їх розріжемо і подивимося. Я їх розрізав. Дуже легко определити, де наш, де їхній. Якби наш менше. <laughs> Хоча по ціні так же само. Дивимося зразу же. З такого угла, що ми бачимо, наш, звісно же, красивіше. Як завжди, у нас все стараються гонитися за тим, щоб покупці, потребителі, ну, дивилися, щоб їм це подобалось візуально. Тобто ти його розрізаєш, він навіть не ламається, як сирок. Їхній зразу же нахер, коротше, шоколад одвалився, там все. Но, як ми бачимо, у них прям реально, ну, сплошні горіхи. А горіхи це що? Це жири, це енергія, да? От у них горіхи, а у нас що, дивимося? Два горіха. Там давайте посчитаємо так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 горіхів, тут два горіха стирчать. З цього боку така ж ситуація. Два горіха, а там, ну, сплошні горіхи. Нуга в нас може така же сама, може ні. Щас, давайте так, я попробую і скажу.
Так, я і то, і то з'їв. От. І що я можу сказати? В принципі, вони почти одинакові, тільки в цьому ти довше жуєш, бо тут довше, ну, більше горіхів. От, то есть тут, якби, скажем, цим більше шансів, ну, як скажем, більше періоду часу ти будеш не голодний, чим цим. Десь наполовину. Як ми бачили там, ну, реально гігантська різниця в цих кілоджоулях, там, калоріях. От. Короче, і мені кажеться, що тут нуга солодша. Походу, в нашому, короче, тут більше цукру, тут більше цукру і горіхів менше. Тут, короче, сплошний цукор. Вони, грубо кажучи, енергія нашого батончика — це цукор. Енергія їхнього батончика — це, звісно ж, цукор, шоколад і горіхи. У нас це в більшості цукор. Отак от. Короче, я попробую бути справедливим. От. Короче, наш за вигляд 10 із 10, їхній за вигляд 8 із 10. А по всьому іншому наш од нього відстає, ну прям, давай скажем так, їхній по всьому іншому іде 10 з 10, крім вигляду. А наш по всьому іншому іде 6 із 10, тому що цукор — це прям погано. От. Такий от обзор був. Все, лайки, там все таке.